А я з капітана.
Та я пишу. <laughs> Хлопці, я кажу, бо ми маємо американські посилки, оце є американська посилка, тому ми їх хочемо сфотографувати, подати.
Ну я бачу, бачу, бачу. Щаслива family, сім'я, Ukrainian. Контроль. А, ну типу на війну.
Так.
Від щасливої Америки.
О, бачите? Ну, так же я просто є така ситуація, що ми їх не.
Чесно, давай в сьому машину заливаємо щось, бо вона вже виїжджає, ми вже виїжджаємо.
Тому?
Да. Що туди заливати? Воду заливати. Поки що заливати. Йдемо щось заливати.
Все, давайте. Беріть, якщо маєте.
Машина виїжджає, ми виїжджає.
Сьома виїжджає.
Що стоїть?
Ми тільки ви відкривайте, ми тут щоб вона повна, що вона ціла і все.
Заряджено, во. Дві машини, нема часу. Треба щось.
Треба їх зарядити, чуєш?
Треба щось.
Ви одного їдете?
Давай.
Що, перезаряджаємо чи воду
На так бо познімай, знімеш мене заодно. Щоб мене хоч бачили раз, а то постійно я. Ні, тут воно пише. Так, беріть, відкривайте.
О, шапку моя знайшлася.
Ні,
Блять!
Сніг вже почався, хлопці.
мужчина, там в виразах обережно. Все ж таки зйомка йде.
Самим інтересно, бо ми не знаємо що.
Термобільйо що?
Термобелье, да.
Ні, то шкарпетки, хлопці.
Там що там? Чекай, чекай, чекай.
Сокс.
Макс, підійди.
Що все шкарпетки, певно.
Так.
То може, може я давай ще там ту свою возьму. Якщо то все шкарпетки.
Чекай, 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 тут ще щось є, хлопці.
Ні.
Дивіться. Ні, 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 є. А того щось пише, хлопці.
То диски. А.
О, а ну мені таку покажіть цей.
Є?
О, то вже це тут вам ще це.
Знову прислали.
Так, мужчини, увага. Слава Ісусу Христу! Добрий день, дорогі наші побратими. Ми дякуємо Богу, що ми маємо вас. Ми молимось за вас, за ваше здоров'я, за вашу мужність. І нехай Матенька Божа та ваші ангели-хоронителі охоронятимуть вас від ворожої кулі.
Прийміть від церкви.
Прийміть від церкви святої родини, що
Відкрий. Не заступай.
Ліндергурст, Ліндергурст, місто Нью-Йорк, наші
А саме наші дарунки, а саме від родини
дарунки, а саме від родини Богдана Шафранська, Володимира Михайськів, Богдана
Богдана Шафранського, Володимир Михайлів, Гелелуйка.
Луйка Андрія Демко. Слава Україні! Перемога з нами!
Героям слава. А тут ще бачу для нас, бо бачите, ми навіть не знали, що тут є.
Героям слава!
А це для нас, для наших волонтерів Руслана та Петра. От, якраз є, дякуємо вам. І тут так само, і так само, я знаю, я знаю.
У нас нема, я вибачаюсь, у нас нема можливості.
А це, ну то для
Вам воно не потрібно.
Передайте ще магнітофон.
нас, то якраз, а це для наших волонтерів Руслана та Петра. Дорогі друзі, цей подарунок для вас надсилає Христинка. Своєю піснею вона хоче підняти вам настрій у вільний для вас час. Ми переможемо, бо ми разом варті. Слава Україні! З повагою до вас, Христинка. Все, дуже дякуємо.
Героям слава!
Дивіться в Фейсбуці, дивіться в Однокласниках, ми то все виложимо. Все дуже дякуємо, бо якби не ми всі разом, то ми вже давно України не мали.
Головне, Оліна стоїть.
Слава Україні!
Ми переможемо, бо за
Героям слава.
Давай, ми переможемо обов'язково.
нами правда.
Ми воюємо на своїй землі.
Петя, давай ще одну витягни ту, що...
Дозвольте.
Давай.
Ні-ні-ні-ні-ні. Сам лист, сам лист.
Ну, Руслан, бо то тут до нам передали, зараз я ще там ту другу.
Це для нас.
На, Дем'ян, потримай, щоб рука болить.
Петро погнав так різко машину
А потримай, що рука болить.
а звідси бігає як шатан.
Але чекай, а де то я знайшов?
Там саме хотів, давай ще одну відкриємо, бо ми думали, може тут щось більше асортимент, бо є деколи, що форми там ще щось цього. Але там є щось знизу, бачив, як вони, кава, ще там, ну.
Та ми всьому раді, всьому раді. Ну що мені подивитися, ліс, ну куди?
А це, хлопці, друга посилка, нам не передали так само, це незнайомі нам в даний момент люди, Олег Костюк. От, я не знаю, ну нам її передали.
А є адреса?
Є адреса, але я маю номер телефону
Є адреса? Олег Костюк, тобі здоров'я.
маю номер телефону так само в Америку, ми так само. Відкривайте, хлопці, це друга посилка американська.
Де, Макс?
Давайте ножа. Так само ми не знаємо, що там є, але це все для вас.
Де музика, знаєш, преса
Це до градів, так, хлопці, снаряд?
Да-да-да-да-да. Ну, такий вилітає.
Скільки його довжина десь, певне, під 3 метри, ні?
О, я вже взяв.
О, а що тут є таке?
Буду фото. А тут дивіться.
Спальники, термобілизна. Знизу не бачу.
Командир, ви все то поділите.
Ну а я же ж, а я же ж. Тим більше, що ж я тут не один, і тут і
Ну я за що говорю?
Між. А, ще є форма, бачу. А ну покажи.
От є форма.
Рукавиці є класні.
Рукавиці, хлопці, є.
Покажіть, будь ласка, рукавиці такі.
О!
Да. Суперові.
Бачите, рукавиці є, все є.
І є ще форма з наколінниками. Я не знаю, що це таке. Бачите, яка форма?
Але то.
Ну, зараз ми по розміру подивимось.
Дід.
Так, кому підійде, командир.
Ну, чекайте, вірить, як він 2 метри має, о, бачите, дивіться.
А форму я собі сам купляю.
То все командир, він вам, хлопці, все віддасть.
Ну,
На мене ніхто форми не вишив.
Мужчини, зараз розберемось. Зараз розберемось, ну, не хочу.
Все, хлопці, вам щиро дякуємо. Ми просто в цій стороні не були, ну, перший раз, але ми ж їздимо, бо ми починаючи з Дебальцево і їхню Широку, то все наше.
хлопці, що ви готуєте?
Подарки.
Подарки для москалів?
Майте фломастер, підпишіть.
Один, так, то ж. А то наконечники ви відкручуєте, так?
Від кого і кому?
Взрыватели закручує.
А, ви закручуєте. Все зрозуміло. Бачите, як ми і до вас попали. І то в ту штуку ми закладаємо. То скільки? 40 входить. За 20 секунд вони, хлопці, всі вилітають.
Вони тільки вам дякують. Наша робота маленька.
Тобто без того зривателя, якщо післеш, то нічого не буде.
Нічого не буде.
Просто встрягне в землю.
Просто встрягне.
Хіба точно попаде.
Ну, а вони мусять попадати, хлопці.
Куда?
Воно мусить попадати. Мій друг Руслан йде. <laughs>
Це, хлопці, гради.
Ще дві штуки брак, три бракує.
Зброя.
Ну нічого, будемо надіялися, що ми переможемо.
Не тільки надіялися, так і буде.
Так.
Ні, і ще саме, просто у нас є мужчини, підрозділ. А? Да?
Так, і моя машинка, яка і що ж вона найважнішу роботу робить. Це є передова. І це наша машина. Мій маленький 814.
Хрен его знает, не знаю.